Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні у нас новий жахастик «Усміхайся два», про який я вже трохи встиг розповісти у геловінському випуску, який, до речі, ви також можете подивитися за посиланням, якщо ви ще його не бачили. Як завжди, за традицією розповім потрохи за все, тож сідайте зручніше і приготуйтеся лякатися. За словами сценариста і режисера фільму «Усміхайся» Паркера Фіна, він навмисно залишив частини першого фільму неоднозначними і з кількома нерозкритими сюжетними лініями, щоб створити можливість дослідити ці деталі у продовженні. Він також зазначив, що хоча наступні частини можуть досліджувати передісторію сутності, він все ж хотів би зберегти її таємничу природу недоторканою, додавши до цього, що наступний фільм буде помітно відрізнятися від першого. У квітні дві тисячі двадцять третього року на CinemaCon компанія Paramount оголосила, що продовження фільму «Усміхайся» отримало зелене світло і знаходиться на стадії попереднього виробництва, а Фінн повернеться як сценарист і режисер. Основні зйомки проводилися з січня по березень дві тисячі двадцять четвертого року в Нью-Йорку. Бюджет продовження склав двадцять вісім мільйонів, що на десять більше, ніж в оригінала. Дія картини прямо продовжує перший фільм, починаючи через шість днів після нього, коли Джоел намагається позбутися прокляття, яке йому передала Роуз. Незважаючи на те, що йому це вдається, це не дуже йому допомагає, але тут вже не спойлеритиму. І далі сюжет слідує за новою героїнею, поп-співачкою Скай Райлі. До подій фільму вона мала типове життя знаменитості – рання слава, неправильні рішення, наркотики і всі інші принади. Одного вечора напередодні нового концерту вона заходить до свого приятеля по знеболювання для своєї спини. І тут просто на її очах друг, який явно трохи не в адекваті, розквасив собі чайника диском від штанги. Райлі, думаючи, що він просто хапанув передоз, тікає, щоб її не застукали у хаті, де повно наркоти, і далі понеслась. Їй починають всюди ввижатися люди з маніакальними усмішками, наче у Джокера, і загалом коїться якась незрозуміла дичина.
Зі мною коїться якесь божевілля. Я бачу одне і те ж обличчя усюди.
Свого часу перший фільм підкупив мене тим, що в ньому не було, а, знаєте, такого стандартного для жахастиків хеппі-енду. Типу, що от є якийсь всесильний незрозумілий монстр, який усіх косить, але головна героїня під кінець розуміє, як з ним впоратися, вона його перемагає, але він, звісно ж, не здох і повернеться в наступній частині. Такий сюжетний хід завжди мене бісив у фільмах «П'ятниця тринадцяте», що там ще «Геловін», «Кошмар на вулиці В'язів» і так далі. Тут же фільм обламав очікування глядачів, що мені зайшло, як ви розумієте. Продовження ж створювалося вже за класичним правилом сиквелу – взяти те, що добре спрацювало у першому фільмі, і помножити надвоє. Але детальніше про все це я розповім в розділах чотири і п'ять. Головну роль у фільмі виконує Наомі Скотт, яку ви могли бачити у фільмі «Аладдін» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її героїня Скай особисто мені імпонує а, якось більше, ніж Роуз з попереднього фільму. Частково це пов'язано з тим, що мені подобається сама акторка, але, звісно, не тільки через це. Просто, знаєте, мені завжди було шкода людей, які, маючи щирий талант, спускають його у канаву через наркоту, бухло і всіляку іншу гидоту. Бо, знаєте, складається враження, що просто неможливо бути знаменитим без того, щоб не сколотися. І Скай, вона намагається стати кращою, ніж була до того, що особливо проявляється наприкінці фільму, коли вона приймає дуже таке самовіддане рішення. Без сумніву, вона не є взірцевою людиною через речі, які робила в минулому, але все ж таки такої жахливої долі вона не заслужила. Та й в принципі такого жаху не заслуговує ніхто, ну, крім хіба що наших довбанутих сусідів. Повертаючись до акторського складу фільму, з попередньої частини ненадовго повернувся Кайл Галнер у ролі друга Роуз поліцейського Джоела. Інші ролі виконують Розмарі Девіт, також на вогник у ролі самої себе завітала Дрю Беррімор, а ще епізодичну, але таки яскраву роль виконав Рей Ніколсон, чий легендарний батько ще у вісімдесятих лякав увесь світ своєю роллю у «Сяйві».
Here's Johnny.
А от і Джонні.
Ну і звісно, як я розповідав у геловінському випуску, Пітер Джейкобсон з Доктора Хауса, який, до речі, тут також зіграв лікаря.
Атмосферно продовження одночасно і схоже на перший фільм, і помітно від нього відрізняється. Зокрема, тут багато гратимуться із перевернутим ракурсом, що чудово вписується в атмосферу божевілля, в яке поринає Скай. Буде також кілька сцен, знятих одним довгим планом, однак головна різниця полягає, звісно ж, у характері головних героїнь. Якщо Роуз у першому фільмі реагувала на всю чортівню, яка коїлася а, більш спокійно, наскільки, звісно, це можливо, то Скай вона набагато емоційніша. Вона значно сильніше лякається і постійно лається, коли ловить черговий глюк. В плані горору тут ставки також піднімаються, зокрема у фільмі буде більше крові. Крім того, якщо у першому фільмі найстрашніший момент був, коли Роуз лишається сам на сам із сутністю, то тут найкріповішою буде сцена у квартирі Скай, коли з'являється цілий усміхнений натовп. До речі, от клянуся, я в цей момент думав, що вони зараз почнуть танцювати і закинуть ще одну бомбу для Тіктока. Також, оскільки головна героїня співачка, не останню роль у фільмі грає музика. І, як я завжди кажу в таких випадках, після перегляду фільму можна додавати кілька нових треків до свого плейліста. Як мінімум, пісня, яку Скай репетирує на початку фільму, мені от дуже зайшла.
Doctor, I need a new brain, lost in a spiral, keep making old mistakes again.
До речі, оскільки Наомі Скотт за сумісництвом також є співачкою, то всі пісні своєї героїні вона записувала сама.
Doctor, I'm going insane, I got a bad mind, give me a new brain.
Незважаючи на те, що фільм взяв найкраще від оригіналу і примножив, в нього також перекочувала і недосказаність з приводу природи усміхненої сутності. Так, впродовж сюжету нам показують ще один спосіб, як цієї зарази можна позбутися, але в іншому тут все за методичкою Стівена Кінга. Тобто ми не знаємо взагалі, що воно таке – монстр, привид чи взагалі якийсь демон. А саме про це хочеться дізнатися більше, наприклад, звідки воно взялося, чому показується в своїй істинній формі лише наприкінці перед тим, як людина себе вб'є, а до того часу лише насилає на неї глюки, чому люди бачать усіх навколо з цією маніакальною джокерською усмішкою. Словом, якщо буде третя частина, яка може набути по-справжньому грандіозного масштабу, я сподіваюся, що нам більше розкажуть саме про це.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це атмосфера, більша кількість успішних елементів з першого фільму, музика і не надто розкручений акторський склад. Тоді як мінус – це те, що нам не розказали нічого нового про саму усміхнену сутність. Тож, таким чином, від мене фільм має вісім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд, пишіть у коментарях, чи бачили ви новий фільм і яка частина вам сподобалася більше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте донатити на зе ес у, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став лише страшним спогадом. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.